Всім привіт! Мене звати Таня, і у цьому відео я хочу залишити спогади про свої пологи. Взагалі, перед тим, як народжувати, я сама багато дивилася відео про історії чиїхось пологів, і ще тоді захотіла записати таке відео. Але записую лише зараз, а сьогодні рівно рік, як стався цей день, і ці спогади особливо цінні для нас. Але почну з самого початку, як ми ще готувалися до пологів. Взагалі, завдяки соцмережам зараз ми знаємо дуже багато про те, які є способи народжувати. І ще до того, як завагітніти, я чула історії деяких блогерів про гіпнопологи. І вони описували процес своїх пологів як щось неймовірне. І ось, коли я завагітніла, то була впевнена, що хочу народжувати саме так. Я багато читала, дивилася про це, обрала вже пологові, які практикують такі пологи. Почала шукати лікаря, але не склалося. Чому? Я вірю в Бога і в те, що Біблія – це його слово, завдяки якому він говорить із людьми. Отже, я стараюся регулярно читати Біблію і одного разу натрапляю на таке місце у книзі пророка Єремія в 17 розділі. Ось що говорить Господь. Той проклятий, хто покладається на чоловіка та зробив опору на силу смертної людини, тому що в Бога полишив вірити він. І трохи далі сказано, благословен той, хто покладається на Господа, бо знає він, що Господь його надія. Це сучасний український переклад Біблії, і я, до речі, одразу після того, як прочитала, подумала про пологи. І ця думка в мене ніяк не зникала. І після того, увесь час, коли я намагалася планувати пологи, мені в голові постійно ось ці слова. Проклятий, хто покладається на чоловіка та зробив опору на силу смертної людини, і благословен той, хто покладається на Господа. <laughs> Я, до речі, навіть не вчила ці слова, вони самі постійно дзвеніли у мене в голові. І в якийсь час я просто не витримала і кажу: Боже, ну ти що, хочеш, щоб я лишила все на призволяще? І одразу мені наче у відповідь така думка, а це інше місце із Біблії. І ти пізнаєш, що я Господь, і що не посоромляться ті, хто на мене надію покладають. І <laughs> як зараз пам'ятаю свою розгубленість. Я реально не знала, що робити. У своєму житті я намагаюся постійно керуватися Біблією і на собі не раз випробувала те, що дійсно не буде осоромлений той, хто надіється на Бога. Але так просто взяти і віддати в цей раз мені було важко. І я почала шукати якісь християнські книги про пологи і знайшла одну «Сверхъестественные роды». Вона мене зацікавила. Джекі Майс автор. Української, мабуть, немає.
Дещо мені сподобалось, з чимось я не зовсім була згодна, але в цілому почала молитися про надприродні пологи. І дійсно довірила усе Богові. Але все ж таки були деякі моменти, які я все ж намагалася контролювати. Спочатку я думала, що обов'язково потрібно знайти лікаря, та потім мені порадили, щоб я його не шукала і їхала на чергову бригаду, бо держава зараз платить за кожні пологи, і там працюють хороші лікарі, бо оскільки я сама можу обирати, де народжувати, вони зацікавлені, щоб якомога більше породіль обирали саме їх. Ну, це я кажу про київські пологові, де є конкуренція. Потім я була впевнена, що потрібно домовлятися із самим пологовим. Вирішила уточнити у свого лікаря, як і що потрібно взагалі зробити. І вона мене запевнила, що зараз ні з ким не потрібно домовлятися, у мене є обмінна карта, і я сама вирішую, куди їхати, і можу викликати швидку, і куди я скажу, туди мене і привезуть. Оскільки у нас немає машини, я запитала у лікаря, якщо ми будемо знаходитися за Києвом і викличемо швидку, мене привезуть туди, куди я скажу. І вона декілька разів мене запевнила, що так, все буде без проблем, звісно, так. Отже, я зрозуміла, що мені ні про що хвилюватися не потрібно. Я повністю довіряю Богові свої пологи, але все ж таки молюся, щоб народити швидко, максимально без болю, без розривів чи надрізів. Хотіла народити сама здорову і красиву дитинку. І просила, звичайно, про те, щоб я зрозуміла, коли мені буде час їхати у пологовий, щоб як знак у мене відійшли води, ну, щоб не проводити там зайвий час. І ще <laughs> одного разу я якось сиділа біля вікна, мріяла і подумки розмовляла з Богом. Просто казала йому, що було б так добре, аби <laughs> я була в одинарній палаті у пологовому, і до мене хоч зрідка зміг би заходити мій чоловік. Але потім якось я подумала, що, можливо, не варто про таке просити, це якісь мої забаганки. І ось іде 38-й тиждень, на останньому огляді у лікаря мені сказали, що я вже скоро народжую. І за тиждень до пологів у мене іноді були тренувальні перейми, такі дуже легкі скорочення м'язів начебто, і більше ніяких ознак. Ввечері в неділю ми з родиною сходили у ресторан, і коли прощалися, я пожартувала, що Завтра прийдете знайомитися з малечею. Але зранку, десь о 6-й, я прокинулася від легких перейм. Подивилася на час, потім через 20 хвилин знову, і так ще декілька разів. Я сходила у душ, і в мене відійшла слизова пробка. Я розбудила чоловіка, він одразу почав готувати сніданок, я сиділа на фітболі біля вікна і фарбувалася. Слідкувала за часом між переймами і, до речі, час уже був 4 хвилини між ними, але ніякої динаміки. Просто легкі скорочення м'язів, які спричиняють такий, просто невеличкий дискомфорт. І все. Я помолилася ще раз і попросила у Бога ясності. Десь біля 10-ї години я відчуваю, що під час перейм починає так неприємно боліти спина. І з кожним разом все сильніше і сильніше. Інтервал між переймами вже від 2 до 4 хвилин. І тут знов перейма, сильний біль у спині, і з мене починає литися. Також ми ще раніше вирішили, як діяти. Якщо це буде час пік, ми викликаємо швидку, бо ми живемо пару кілометрів від Києва, і щоб виїхати у місто, нам потрібно проїхати або через переїзд, або через Жулянський міст, який відомий постійними заторами. А якщо буде народжувати вдень, пізно ввечері або вночі, то викличемо таксі. Але я не врахувала той факт, що води в мене будуть відходити аж до самих пологів при кожній переймі. Принаймні так було у мене. Отже, викликаємо швидку, але там нам кажуть, що в Київ вони мене не повезуть, не дивлячись на те, що третій пологовий, в якому я хотіла народжувати, у декількох кілометрах від нас, а у той районний, куди вони мене хотіли везти, їхати набагато далі. Я зайшла у ванну <laughs> і кажу: Боже, невже ти хочеш, аби я народжувала у Боярці? Швидка приїхала, але ми викликаємо ще й таксі. При переймах біль вже був просто нестерпний, і з мене продовжувало виливатися дуже багато води. Ми разом із дівчатами швидкою спустилися у двір, таксі вже приїхало, але ми не знаємо, що робити. Спочатку вирішуємо їхати у швидкій, але потім приходить усвідомлення, що я не хочу народжувати у Боярці. Мене оглянула лікарка прямо у швидкій і каже: народиш сьогодні, але ще не скоро, можете їхати на таксі. Ми йдемо у таксі, знов перейма, знов калюжі під ногами і біль. І тут я розумію, що таксист цього не витримає, і я не хочу затопити таксі. Кажу, все, поїхала на швидкий. Але увесь цей час, поки ми ходили то у таксі, то у швидку, біля нас стояв хлопчик років там 7-8 із зеленим велосипедом і не зводив з мене погляд. А я чомусь, до речі, з нього. Ми постійно дивилися один на одного, і я так добре його запам'ятала, він сидів ось так.
<laughs> З відкритим ротом і просто дивився на мене. І я навіть з вікна швидкої також дивилася на нього і бачила, як він дивився нам услід. Отже, приїхали ми у пологовий. Усі, до речі, були такі привітні. Медсестра одразу завела нас у ліфт і дуже весело сказала, що нам пощастило, бо сьогодні у мене буде приймати пологи акушерка, до якої всі хочуть іти народжувати, вона там у них найкраща, з нею домовляються навіть за гроші. Мене це трішечки заспокоїло, але я не сильно переймалася усім тим. Я просто хотіла народити. Ми планували партнерські пологи. Для цього чоловіку потрібно зробити флюорографію і придбати спеціальний набір для партнерських пологів та чисте змінне взуття. Все це було, але його не пустили, бо немає свіжого ковід-тесту, який дійсний там чи 24, чи 48 годин, і тут його зробити взагалі нема де. І це мене так сильно засмутило. І ще цей біль. Мене зустріла акушерка, мені вона одразу сподобалася. Після огляду сказала, що я поки не народжую, ще пару годин точно. Чоловікові взагалі сказали, щоб їхав додому, бо я народжу десь ввечері. А ще хвилин 15 я походила, постонала, потім попросила анестезію. Але спочатку мені сказали, що немає анестезіолога, а потім лікарка каже, давайте я вас огляну, якщо що, вколю вам епідуралку. Але оглянувши, вона сказала, що я вже народжую і мені вже не можна нічого колоти. Усі заметушилися, почали бігати, ніхто не очікував, що процес піде так швидко. А я подумки попросила у Бога, щоб чоловіка якось впустили. І просто почала просити у жіночок, які там були біля мене медсестри, акушерки, не знаю, щоб впустили до мене чоловіка. Хтось казав, ну, не можна, хтось казав, може він там встигне десь зробити той тест. Але лікарка війшла і співчутливо так каже, нащо вам той чоловік, він вам не допоможе. А я кажу, допоможе, мені не буде так боляче. І тоді вона сказала санітаркам, щоб покликали його. Заходить чоловік, і тільки я його побачила, одразу зрозуміла, що все у нас вийде, ми з усім впораємося і все пройдемо. Не буду описувати весь процес, але ми народили, та те відчуття, коли мені поклали Мію на груди, ні з чим зрівняти не можна. Нас залишили втрьох на пару годин, лікарі пару разів заходили перевірити, чи все там у нас вже добре. І потім нас з Мією повезли до палати, а чоловік поїхав додому.
Отже, першу болючу перейму я відчула десь біля 10-ї години, а о 12:10 ми вже тримали на руках свою дитинку. Усі дивувалися тим, як я швидко народила першу дитинку. І тут я усвідомила, що сталося все так, як я й просила у Бога. Я народила сама, швидко, без розривів, але, правда, боляче було. <laughs> Звісно, я подякувала Бога за те, як усе сталося, але сюрпризи мене ще чекали попереду. У палаті було 5 чи 6 ліжок, але ми були одні. Я лежала, милувалася своєю Соломійкою, відпочивала, але через деякий час помітила у неї, як із носика пішла не те що кров, а така ніби дуже сильно розбавлена водичкою кров. Я злякалася, одразу покликала лікаря і, не дивлячись на те, що його робочий день закінчився, він уже передягнувся, хотів іти додому, але дуже швидко відреагував, ми їй там все промили, поклали під капельницю. Потім мені сказали, що навряд чи у неї було те, чого ми боялися, я не пам'ятаю, як називався цей діагноз. Скоріше за все, вона просто заковтнула чогось під час пологів, бо по усіх інших перевірках, там УЗД, все таке, усе було гаразд. Але, звичайно, зайвим не було те, що доктори так відреагували, бо хто знає, що там могло бути. Я, чесно кажучи, дуже перелякалася і просто плакала від безсилля якогось. Отже, ми опинилися в одинарній палаті. <laughs> Манюня лежала під капельницею ще декілька днів, по-моєму. Я брала її на ручки, тільки стоячи біля того апарату, який фіксував якісь там показники. Було важко, але в цілому якась втома після пологів, невимовна радість, переживання, це все зійшлося докупи, і я навіть не можу описати, як я себе почувала. Трішечки розкажу про пологовий. І, до речі, досі не розумію, чому його усі так бояться. По-перше, ставлення усього персоналу. Ми попередньо нікому нічого не платили, але усі були дуже привітні. І навіть санітарка одного разу прибирала, і коли вона зайшла у нашу палату, я нахилилася щось підняти, а вона так дуже по-доброму сказала: не нахиляйся, тобі ж не можна, я все підійму, ляж, відпочинь. Ставлення усіх просто на висоті. Потім, ще що мені дуже сподобалося, це нові і завжди чисті душові і туалети. Я скільки там була, ні разу не те, що не чекала там черги, а навіть нікого там не зустрічала. Мабуть, із-за того, що мало людей хочуть народжувати у Боярці, не знаю.
І також, що було дуже важливим для мене, мабуть, найголовнішим, це після 4, коли усі важливі лікарі йшли додому, до мене приходив чоловік і був з нами аж до пізнього вечора. І тоді я зрозуміла, чому Бог направив мене саме сюди. Для мене це було, мабуть, найважливішим, а навряд чи у Києві можна було б таке організувати хіба що за гроші. А потім через 3 дні, вже перевіривши Мію, у неї все було добре, нас перевели у спільну палату, але мені медсестри сказали, що є одна палата, вона коштує 500 гривень за увесь період, і вона одинарна. І, звісно, ми скористалися такою можливістю, бо мені дуже хотілося, щоб чоловік продовжував приходити до мене, якщо я буду ще там лежати. Була така непогана кімнатка з двома ліжками, холодильником, шафою, там була ще мікрохвильова піч, люлька для дитинки і пеленальний столик. Все було чисте і охайне, в принципі, було класно. Але коли ми відмовилися від щеплень у пологовому, то відношення Міїного лікаря різко змінилося до нас. Та мене попереджали про це багато хто і кажуть, що таке відбувається абсолютно у всіх пологових. Потім була ще проблемка, у Мії не падали показники лейкоцитів. І мені лікар порадив колоти антибіотики. І оскільки я не була обізнана і всього боялася, то погодилася. Але потім дізналася, що це була допустима норма, їй можна було нічого не колоти, але було вже запізно. Звісно, для лікарів це чергова дитина, і вони діють за протоколом, але у мене ж то вона одна. Отже, із-за антибіотиків ми затрималися у пологовому іще на один день, хоча мали затриматися на 5 днів, бо це були вихідні, там День Незалежності якраз, всі їхали додому, і мене ніхто не зміг виписати. Але я трохи там влаштувала істерику, і мій чоловік <laughs> домовився з лікарем, і нас таки відпустили. Отже, красивої святкової виписки не склалося. Хоча, якщо чесно, ми не планували. Я була дуже втомлена, бо з понеділка по п'ятницю, скільки ми там були, за увесь час мені вдалося поспати лише годин, може, 5. То я не могла заснути, то Міюся не спала, таке. А в цілому я з якимось приємним трепетом згадую той період. Чи хочу народжувати там вдруге, якщо колись станеться, не думаю. <laughs> Але впевнена, що для мене це був найкращий варіант. Відео вийшло трішечки довгим, але оскільки я хочу залишити всі спогади з деталями для себе, для нашої сім'ї, То тому так багато подробиць. Але на цьому буду завершувати і, звісно, ми пішли святкувати наш перший день народження. Отже, побачимося в наступних відео.